Час спортивних новин на Першому національному. В студії Яна Павлова. Доброго усім вечора. У ці хвилини футболісти київського «Динамо» завершують свій передостанній матч на зборі в Іспанії. У місті Альхесірас команда Сергія Реброва проводить спаринг з одноіменною командою, яка виступає в іспанській терсері, четвертому за значущістю дивізіоні. На 26-й хвилині першого тайму динамівці відкрили лік голам у зустрічі завдяки точному удару головою Лукаша Теодорчика. А на 70-й перевагу подвоїв Олег Гусєв. За 10 хвилин до закінчення зустрічі рахунок 2-0 на користь підопічних Сергія Реброва. Трансферна сага про перехід Євгена Коноплянки в італійську Рому, схоже, завершилася. За словами батька та агента півзахисника Дніпра Олега Коноплянки, римський клуб має величезне бажання підписати Євгена. Проте сам футболіст прагне дограти у Дніпропетровську до кінця контракту, тобто до літа. Втім, за неофіційною інформацією, півзахисника збірної України просто не влаштували умови особистого контракту, який йому пропонувала Рома. Допоки одні клуби Старого світу вирішують питання на трансферному ринку, інші борються на вирішальних стадіях національних кубків. Хто з європейських грандів цьогоріч точно не підніме над головою цей трофей, розкаже Євгеній Каранов.
На туманному Альбіоні визначився перший фіналіст Кубка англійської ліги. Челсі після нічиї 1-1 у гостях в рідних стінах в овертаймі дотиснув Ліверпуль. Єдиний гол підопічні Жозе Моуріньо провели після стандарту. Віліан навісив, а Іванович опинився спритнішим за оборонців червоних. Другу путівку у фінал розіграють Шеффілд Юнайтед та Тоттенгем. У першому матчі лондонці святкували мінімальну домашню перемогу. Сьогодні першого півфіналіста Кубка Іспанії визначать каталонська Барселона та мадридський Атлетико. Першу зустріч синьогранатові вдома виграли 1-0. Перед матчем на Вісенте Кальдероні в їхньому складі відновився Іван Ракітіч, який пропускав суботню гру чемпіонату Іспанії проти Ельче. Натомість чемпіон Ла Ліги Атлетико не дорахувався ключового гравця оборони. Дієго Годін пропустить поєдинок через дискваліфікацію. Також під питанням участь у протистоянні найкращого асистента матрацників Коке. А от мадридський Реал, якого Атлетико вибив з Кубка Короля на минулій стадії, сьогодні на два матчі втратив свою головну зірку. Кріштіану Роналду отримав дискваліфікацію за нечемну поведінку в зустрічі національного чемпіонату з Кордовою. Триразовий володар золотого м'яча зірвався і накинувся на непоступливих опонентів, за що побачив перед собою червоне світло. За прогнозами, покарання португальця мало скласти від 4 до 12 матчів. Проте дисциплінарний комітет Прімери виявився лояльним до зіркового розбишаки. Італійський Мілан вилетів з Кубка Італії на стадії 1/4. Підопічні Філіппо Інзагі вдома поступилися римському Лаціо 0-1. На 39-й хвилині пенальті реалізував Лукас Білья. За 5 хвилин по тому римляни залишилися у меншості. Нападник червоно-чорних Жеремі Менес заробив на собі другу жовту картку для захисника Лаціо Лорі Кацанни. Але чисельною перевагою підопічні росонері не скористалися. Спеціалісти прогнозували, що ця поразка стане останньою для Філіппе Інзагі. Проте поки що коуч залишається біля керма Мілана.
24 гравці задіяв у лютневому навчально-тренувальному зборі головний тренер збірної України з хокею Олександр Голоденюк. В оприлюдненому сьогодні ростері одразу 6 новачків. Усі претенденти на потрапляння до головної команди країни зберуться разом у понеділок і протягом 3 днів тренуватимуться у Броварах під Києвом. 6 лютого синьо-жовті вирушать до польського міста Торунь на міжнародний турнір «Єврохокей Челендж». Там на українців чекають поєдинки зі збірними Угорщини, Румунії та Польщі.
В составе есть молодые ребята, которые играли на чемпионате мира в Польше. То есть мы взяли оттуда четверых. Это Захарченко, Лялька, Андрейкив и Кузник. Сам сбор и турнир – это, конечно, положительный момент, потому что мы можем просмотреть игроков, которые еще не выступали за сборную. Это возможность для ребят и поиграть, и показать себя.
У Києві сьогодні українці вчили грати у футбол по-іспанськи. І нехай це був міні-футбол, адже ж не кожного дня до України приїздить із семінаром один із найкращих тренерів світу. Уроки сучасного футзалу від іспанського фахівця Венансіо Лопеса отримував і наш кореспондент Вадим Шевякін.
Тричі чемпіон Європи і двічі другий у світі головний тренер збірної Іспанії Хосе Венансіо Лопес дає семінар українським колегам. На його думку, у будь-якому спорті роль наставника найвизначніша. А тому юних футболістів з академії Івано-Франківського «Урагана» він ганяє спортзалою київського «Інфізу», немов живі фішки по дошці. Втім, це посібник швидше для молодих недосвідчених тренерів, адже український футзал теж не пасе задніх, і здивувати наших провідних фахівців чимось революційно новим, мабуть, просто неможливо.
Такого уж совсем, ну, как бы, того, чего мы там не знаем, наверное, когда-нибудь мы с этим сталкивались, там и с розыгрышами, там и со всем этим, но это очень полезно.
Енергії Венансіо Лопесу не позичати, та й досвід роботи на подібних семінарах у нього просто величезний. До України була Польща, а невдовзі він ділитиметься знаннями вже у Сингапурі. В Україні ж він вперше. Серед побаченого у столиці відзначає Софійський собор і собор Святого Василя, готель, де проживає, і цю залу для тренувань. Каже, тепер має нових товаришів і з посмішкою гукає супроводжуючого Валентина. А от українському футзалу віддає належне.
Jugadores que practicaban, sea federado o no federada.
Україна достатньо серйозна команда, п'ята у європейському рейтингу.
Creo que es uno de los deportes más practicados y evidentemente tiene una gran selección, está entre las cinco.
Сподіваюсь, мої уроки дадуть вам їжу для роздумів, хоча й без того футзал в Україні розвивається достатньо інтенсивно.
Розіграші аутів і кутових, атака з п'ятим польовим, побудова захисної ланки – це незначна частина продемонстрованого. До речі, іспанець дивується, коли дізнається, що в Україні у футзал грають переважно ті, хто не зміг виступати на високому рівні у великому футболі. Є навіть випадки, коли з професійного футболу переходили у професійний футзал.
Mi Ні, в Іспанії діти з 5-6 років починають грати у футзал, і майже всі професійні гравці присвячували себе саме грі на паркеті із самого дитинства.
Та навіть за таких обставин Україна може дотягнутися до зірок. Згадати хоча б 2001 і 2003, коли наша збірна грала у фіналах Євро. І доки переважна більшість тренерів занотовувала почуте і побачене, наставник нашої збірної Олександр Касенко міркував, як би обіграти сьогоднішнього гостя. Можливо, вже на Євро 2016, до якого вже цієї весни починається відбіркова кампанія.
Гравець збірної України з баскетболу В'ячеслав Кравцов знову у пошуках клубу. Інформація про те, що він підписав контракт з іспанською Валенсією, виявилася передчасною. Річ у тім, що контракт 27-річного центрового з китайською командою «Фошань» чинний до завершення регулярного чемпіонату, тобто до 1 лютого. А Валенсія за регламентом могла дозаявити В'ячеслава лише до 26 січня. Фошань припинити співпрацю з українцем достроково не забажав, а тому його перехід до іспанського гранду зірвався. Успішним видався сьогоднішній день для наших представників у зимових видах спорту. Традиційно відзначилися біатлоністи. Подробиці в огляді Галини Мельник.
В естонському Отепя на чемпіонаті Європи з біатлону на третю сходинку п'єдесталу пошани в індивідуальній гонці серед юніорів піднялась наша Юлія Журавок. Українку з 2 хвилинами штрафу від золота відділили 30 секунд.
Я очень счастлива, что могла достичь такой результат, что могла подняться на такой высокий уровень. Всем спасибо, кто болел, переживал за меня.
У чоловічій індивідуалці в активі українців теж бронза. З хвилиною штрафу третє місце завоював Максим Івко. Завтра в Отепя до справи візьметься доросла збірна України, яка, нагадаємо, на цьогорічній європершості виступить основним складом. А от наші паралімпійці продовжують штампувати нагороди на чемпіонаті світу з лижних гонок та біатлону, що триває у американському Кейблі. Сьогодні у класі спортсменів із вадами верхніх кінцівок українки посіли всі три призові місця. Вже третє золото на мундіалі завоювала лідер синьо-жовтої команди Олександра Кононова. Людмила Ляшенко втретє поспіль приміряла срібло, замкнула трійцю Ірина Буй. У чоловічій гонці другим став наш Ігор Рептюх. А у категорії біатлоністів із вадами слуху знову на срібло настріляла Оксана Шишкова. В активі нашої команди вже 15 нагород. Український фігурист Ярослав Паніот з 14-тим результатом кваліфікувався до довільної програми чемпіонату Європи, який сьогодні стартував у Стокгольмі. 17-річний український дебютант за короткий прокат отримав оцінку 63,25 бала. Найкращим за підсумком першого дня змагань став іспанець Хав'єр Фернандес, виступ якого судді оцінили у 89,25 бала. На 8 пунктів менше отримав росіянин Сергій Воронов, який йде другим. Замкнув трійку чех Міхал Брезіна. Нагороди чоловіки розіграють 30 січня.
Сергій Бубка йде у президенти. Очільник Національного олімпійського комітету України оголосив про намір балотуватися на пост президента Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій, в керівних органах якої працює вже 15 років. Оголошенню передувало засідання виконкому Вітчизняної федерації легкої атлетики в Запоріжжі, де кандидатуру Бубки висунули на посаду президента ІААФ. Нагадаємо, що Ламін Діак, який очолював Міжнародну федерацію з 1991 року, заявив про небажання продовжувати свою каденцію. А відтак головним конкурентом Сергія Бубки на виборах, що відбудуться в серпні у Пекіні, буде голова Британської олімпійської асоціації Себастьян Коу, котрий очолював оргкомітет з підготовки до Лондонської олімпіади.
Я багато років мав честь служити легкій атлетиці разом з Ламіном Діаком. Тепер, коли президент вирішив не продовжувати каденцію, я готовий розвинути успіхи асоціації, здобуті під його керівництвом, і зберегти статус легкої атлетики як олімпійського спорту номер один. ІААФ, як і раніше, має бути прикладом ефективного управління, відкритості та відповідності етичним нормам для інших спортивних організацій.
Чинний чемпіон тенісного Australian Open Стен Ваврінка продовжує захист титулу. У чвертьфіналі швейцарець за три сети впорався з норовливою п'ятою ракеткою світу японцем Кеєм Нісікорі 6-3, 6-4, 7-6. Надалі на Ваврінку чекає поєдинок із Новаком Джоковичем, який у свою чергу сьогодні здолав канадця Мілоша Раоніча 7-6, 6-4, 6-2. Зазначимо, що у півфіналі відкритого чемпіонату Австралії серб та швейцарець зустрічатимуться вже третій рік поспіль. Поки що рахунок нічийний 1-1. Причому обидва попередні поєдинки тривали максимальні 5 партій. У жінок однією з фіналісток точно буде американка, адже у поєдинку однієї другої зійдуться одразу дві представниці цієї країни. Серені Вільямс, котра легко обіграла словачку Домініку Цибулкову двічі по 6-2, протистоятиме Медісон Кіс, яка розправилася зі старшою сестрою першої ракетки світу Венус 6-3, 4-6, 6-4. Збірна Катару стала першою азіатською командою, якій вдалося пройти до півфіналу чемпіонату світу з гандболу. На домашній для себе першості катарці сьогодні здолали представників Німеччини 26-24. Цей матч наживо транслював Перший національний. І ті, хто мав змогу його переглянути, стали свідками захоплюючої кінцівки. Бундестім на останніх хвилинах могла відновити статус-кво, але блискуча гра воротаря катарців Сарича, котрого визнали найкращим гравцем матчу, залишила німців за бортом турніру. Наступним суперником господарів чемпіонату світу стане збірна Польщі, яка путівку до четвірки найкращих виборола у протистоянні з Хорватією 24-22. Битву поляків та катарців за вихід до фіналу ви зможете побачити в прямому ефірі нашого каналу у п'ятницю о 17:30. В іншому поєдинку однієї другої зійдуться олімпійські чемпіони Лондона, французи, які сьогодні впевнено здолали словенцям 32-23. Та чинні чемпіони світу іспанці, котрі віддряпали перемогу у Данії 25-24.
Флойд Мейвезер і Мені Пак'яо нарешті зустрілися віч-навіч. Щоправда, не на рингу, а на баскетбольному паркеті. Боксери, які наразі домовляються про спільний бій, відвідали матч регулярного чемпіонату NBA. Під час перерви вони підійшли один до одного, щоб поспілкуватися. За словами Пак'яо, Мейвезер дав йому свій номер телефону, аби вони могли особисто обговорити всі деталі майбутнього двобою, який багато хто називає найбільш очікуваним поєдинком останніх років. Це все на сьогодні. На жаль, ефірний час вичерпано. Найбільш очікувані спортивні новини на першому дивіться вже завтра традиційно о 21:30, одразу по закінченню основних новин. Я бажаю вдачі вам та нашим спортсменам. Живіть спортивно і хай вам обов'язково пощастить.